Друзі, вітаю! В ефірі рубрика «Обмін думками». Гість сьогоднішньої програми – відомий краєзнавець, письменник, журналіст, мій земляк та колега Іван Кирилович Кушніренко. Так, Іван Кирилович, я тримаю в руках свіженьку книжку, яка ще досі пахне друкарнею. Ця книжка вийшла в світ зовсім нещодавно. Люди бачать, що гуляйпільці не здаються, незламні, і ще навіть у такий складний час продовжують писати, тому що зберігати історію і передавати її нащадкам – це, мабуть, одне із основних завдань, яке стоїть перед нами, перед журналістами, перед краєзнавцями, письменниками. Розкажіть, будь ласка, поділіться своїми враженнями як автор, якого підтримали люди і дійсно вирішили, що сьогодні на часі писати про наших героїв, про захисників, які вже не повернуться додому, і це не лише гуляйпільці, але й захисники з усієї нашої України.
Так, дійсно, днями привіз книжку «Оборонці Гуляйпільського краю» із друкарні «Дніпровський металург», це в Запоріжжі. Я друкуюся тут уже більше, у цій друкарні більше 20 років книжки мені роблять гарні книжки. Я дякую колективу друкарні на чолі з Валентиною Івановною Лядіною за те, що вони скрупульозно, відповідально ставляться до такої важливої справи, як книговидання. Остання книга «Оборонці Гуляйпільського краю» народилася у цей наш непростий складний час, коли наші захисники обороняють нашу країну, Україну від цього підлого, підступного, кривавого ворога і, даючи життя за нас, ми повинні пам'ятати про їх безсмертний подвиг. Книжка ця ще народилася, і через те я думав теж, я перед цим, перед війною багато книжок зробив про історію Гуляйпільського краю, писав і про ветеранів Другої світової війни. І мені, коли ми тут у Запоріжжі вже виїхали для обстрілів, після того, як ми місяць побували у підвалі, просиділи під обстрілами рашистськими у Гуляйполі, виїхали в Запоріжжя. Тут багато наших гуляйпільців. Я кажу, що це Запоріжжя, це велике Гуляйполе, тут мене знають люди. І вони мене зустрічали і кажуть: "Іван Кирилович, ви багато писали про історію Гуляйпільського краю до війни. Тепер, як кажуть, І напишіть, збирайте матеріал про сьогоднішню війну, про сьогоднішніх захисників, про людей, які нас захищають, що ми можемо тут вільно ходити, сміятися, гратися, діти можуть гратися і так далі. І я почав збирати матеріал. Мені в цьому допомагало, звичайно, багато людей. Ці дівчата мені подали ідею про те, що давайте ми зробимо клич до земляків, до всіх небайдужих людей, щоб вони, можливо, як донатять люди сьогодні для Збройних сил України, я вважаю, знаю, і треба це робити, я це підтримую. Вони кажуть, що донатити треба і на Збройні сили України, але треба і таку книжку видати, це пам'ять про наших полеглих героїв. Вони кинули клич у Фейсбуці, у газеті «Голос Гуляйпілля», і люди відгукнулися, не тільки земляки, а й ті люди, яких я навіть не знаю, але яким не байдужа доля України, доля наших захисників. Їх тут більше 50 чоловік. Я тут їх усім дякую в книжці. Книжка ця складається з трьох розділів. Значить, перший розділ – це діти рідної землі. Я назвав так, це про гуляйпільців, які на фронтах цієї російсько-української війни борються за нашу незалежну Україну. Тут є, значить, десь до 42 прізвищ і з фотографіями цих людей. Але, звичайно, я не зміг усі матеріали зібрати через те, що це велика робота, яка потребує зусиль не тільки мене одного, але й інших. Другий розділ називається «На Махновській дузі». Це люди, які боронять наш Гуляйпільський край. Серед них, там є люди з різних куточків країни, але перш за все це бійці 102-ї бригади територіальної оборони з Івано-Франківська. І так вийшло, що діти Прикарпаття, діти Західної України боронять схід України, боронять нашу Гуляйпільську землю, яку здавна називають Махновщиною, а представників Західної України у нас тут називали бандерівцями, але так нас історія поєднала, що люди самі єднаються, самі, як кажуть, бандерівці захищають Махновський край. І це дуже символічно на сьогоднішній день, бо тільки в єдності захід, схід, південь і південь ми можемо здолати цього підступного, як я сказав, хижого звіра. Третій розділ книжки він повертається. Це тут невеличка розповідь про Нестора Івановича Махна, якого я вважаю і там запитую читачів, чи можна його сьогодні брати за приклад стійкості і героїзму, який у роки громадянської війни бив на фронтах громадянської війни всіх ворогів і білих, і червоних, і інтервентів всіх, і воював за нашу незалежну Україну. І от тут зібрані матеріали про тих бійців, які взяли собі псевдонім чи позивний Нестор або Махно. Це теж і гуляйпільці, і представники Західної України, і інших регіонів України, які вважають, що так не соромно носити сьогодні ім'я Нестора Івановича Махна. Через те, що він для нас, гуляйпільців, та, мабуть, сьогодні вже не тільки для гуляйпільців, є символом незламності, нескореності. Він є символом, як і пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, який у нас стоїть в Гуляйполі. Це два символи, які наші, це Тарас Григорович Шевченко і Нестор Іванович Махно. То це люди, які воюють під Гуляйполем, а фронт там проходить за кілька кілометрів від Гуляйполя, не дають цьому ворогу захопити місто. Вони намагаються його зламати з 5 березня 2022 року, але вони його не взяли. Я вважаю, і так воно і буде, що вони його і не візьмуть. Через те, що наш народ трудолюбивий, працьовитий, але коли до нього прийшов ворог, він стає всі як один, стіною стаємо на захист своєї України, своєї рідної землі. Так воно і буде. У суботу відбулася презентація цієї книжки, зібралися сюди люди небайдужі до долі цих людей, про яких я розповідаю в книжці, про наших захисників. Це і родичі загиблих, це і матері, це і діти, і журналісти, і письменники, і вчителі.
Час війни Іван Кирилович видав 4 книги. Це «Гніздо сивого птаха», «Полинові тумани», «Нестор Махно. Хто він?» І от сьогодні четверта книга присвячена нашим лицарям, нашим хлопцям. Тож, Іване Кирилович, ми вам дякуємо за таку роботу, яку ви робите. Ви увічнюєте імена цих людей, ви робите їх відомими не тільки вашим землякам, а й нам, запоріжцям.
Прозвучала така ідея, і я в цьому цю ідею підтримую, що війна не закінчилася. Війна триває, кривава, жорстока, і ще, на жаль, є загиблі, є герої, і про них треба теж написати. Я почав займатися збором матеріалів для другої частини книги «Оборонці Гуляйпільського краю». Можливо, вона трошки буде інакше називатися, але не в тому суть. Суть у тому, що ми повинні зафіксувати пам'ять про тих всіх полеглих і про живих, які не тільки полеглих, а й живих, які зараз боронять нашу Гуляйпільський край, Запорізький край, нашу Україну. Так що я звертаюся до всіх небайдужих, у кого є, значить, особливо до гуляйпільців, своїх земляків, у кого є родичі, знайомі, близькі, подавайте дані, матеріали, фотографії мені, а я буду вже опрацьовувати і будемо разом готувати новий том, нову книжку про наших незламних захисників. Вони цього заслуговують.
Так, дійсно, пам'ять – це те, що ми зараз, повага, шана, що можемо зараз проявити в знак і родичам, рідним загиблим. І дійсно, що ця книга, вона може стати в нагоді тим, хто буде вивчати історію нашої Гуляйпільщини, рідного краю, і кожен повинен мати цю книгу в себе, тому що пам'ятати, не забувати про тих людей, завдяки кому ми можемо з вами сьогодні жити. І давайте ще раз нагадаємо, що кожен, хто бажає, може придбати у вас цю книгу. Ми залишимо в описі під відео всі контакти.
Так, так, кожен, хто бажає, може придбати цю книжку, а ті люди, які донатили на цю книжку, отримують її безплатно.
Угу.
Тільки нехай звертаються до автора, до мене.
І вже я знаю, що у вас було під час зустрічі вашої багато тих людей, хто донатили, отримали в подарунок.
Так. Я передав книжки і для бійців, і для 102-ї бригади, і для родичів, і для своїх спонсорів. Ну і, звичайно, всі не змогли побути через те, що не всі, мабуть, живуть у Запоріжжі, але нехай звертаються, і ми будемо разом, я їм вишлю цю книжку, і разом будемо готувати інше видання, іншу книжку про наших безсмертних героїв. Це золоті люди, це золотий фонд нашої України, який сьогодні захищає нас. Це справжні патріоти, не газетні і не диванні патріоти, а справжні патріоти, які, ризикуючи своїм життям, захищають нашу країну, захищають наше майбутнє. І я вважаю і переконаний, що добро переможе зло.
Що ми будемо, а це будемо сподіватися і в це будемо вірити, так.
Це зовсім друга
Давайте повернемося на початок війни, коли ви були під обстрілами, сиділи в більш безпечному місці, і, звісно, що ви не думали про те, як ви далі будете писати.
підвалі.
Головна була ідея – це як вижити, правильно? І скажіть, коли ви вперше, вже будучи на більш безпечній території, коли ви вперше зрозуміли, що потрібно писати?
Так.
Який це був момент? Чи це були спогади, чи це були емоції ваші щодо того, як ви евакуювалися? Що наштовхнуло вас взяти знову папір і ручку і фіксувати всі ці події?
Перебуваючи ще в Гуляйполі з 5 березня, значить, так почалася для мене, можна сказати, обстріл Гуляйполя 5 березня почався 2022 року. Я тоді сидів в малій спальні і читав книжку Івана В. Хмельницький. Коли десь перед обідом чую, щось шумить, шумить, я не встиг підняти голову від книжки, я глянув у вікно, пролетіла, значить, клубок диму, вогню, і біля сусіднього будинку метрів там за 100, десь біля п'ятиповерхового будинку у дорогу стався вибух. І так почалася для мене війна. Потім ми місяць перебували із дружиною у дочки, вона, в неї будинок на околиці Гуляйполя, і в них там був такий підвал, він років 15 як збудований, перекриття там залізобетонне, і там ми ховалися, жили з дочкою, з її сім'єю, приходили до нас там і сусіди, і одні, і другі. Потім, коли пів вулиці вже виїхало, залишилися ми, і ще один сусід 87 років йому, але він сказав, я нікуди не виїду, то вже ми тоді, значить, і почалось переліт, недоліт над нашими головами. У підвалі холодно, мороз, вітер, тоді березень був страшний, ну і ми вирішили їхати. Я почав писати ще, перебуваючи у Гуляйполі, я робив нотатки, ну такий я написав хроніка наших днів, та я і зараз її веду, цю хроніку.
Мгм.
Я записував кожного дня, які події, і так, які події відбуваються, ну, те, що з моєї, так сказати, те, що я бачив, те про свої почуття, там, і так я розписував, як ми там. І тоді, коли я приїхав у Запоріжжя, це було 2 квітня 22 року, Я, крім оцих нотатків, я не міг нічого, 2 місяці нічого не міг писати. Я не міг зібратися із думками, для мене це все шокувало, чи я був в такому нервовому стресі, що я не міг нічого писати. І тоді випадково, чи не випадково, можливо, ми зустрілися з відповідальним секретарем обласної журналістської організації, значить, Валентиною Миколаївною Манжурою, яка сказала, що при обласній журналістській організації працює Центр журналістської солідарності. Вона каже, приходьте до нас, ми там зустрічаємося, різні заходи там і так далі, для переселенців, все це. І ми почали з дружиною сюди ходити. І так поступово, як нібито я почав відставати душею, почало мене трошки попускати, я почав тоді писати. Я спочатку, значить, підготував, значить, вийшло про Гуляйпільський краєзнавчий музей, Гуляйпілля рух опору 1941-43 роки, це воно вийшло в 22-му році. У 23-му році вийшла книжка, значить, «Сага про справжнє». Це про двох професорів, значить, докторів філологічних наук Запорізького національного університету Степана Пилиповича Самійленка і Віктора Антоновича Чабаненка. Це мої вчителі по Запорізькому державному педагогічному інституту, коли я вчився, це було якраз у 2015 році. Чабаненко помер, і я хотів зробити такі спогади про те, як я навчався, і про цих учителів. Ну, вже підключилися і викладачі з ЗНУ, і за допомогою професора, кандидата філологічних наук, голови Запорізької національної, голови Запорізької обласної організації письменників Національної спілки письменників України Ольги Олександрівни Стадніченко вийшла книжечка в Запорізькому університеті за дозволу професора, ректора Фролова Олександра, вийшла книжечка «Сага про справжнє». Потім я працював паралельно і готував, значить, писав повість і оповідання. І вийшла книжечка, називалася «Гніздо сивого птаха». Це тема російсько-української війни, сьогоднішні події, це художні наші земляки у війні, у цій війні. І потім, коли ця книжечка вийшла в цьому році, я працював знову ж таки над повістями, вийшли три повісті, оповідання, і я назвав цю книжечку «Полинові тумани».
І оце ось тепер, коли було 25 липня у цьому році, у 2024 році було 90 років з дня смерті Нестора Івановича Махна, я підготував таку книжечку, яка називається «Нестор Махно. Хто він?». Через те, що сьогодні вже пройшло більше 100 років, як воював Нестор Махно, який тут бив, я ж казав, усіх ворогів України на півдні України, і досі немає однозначної думки про або оцінки його діяльності. Для них він бандит, для других ворог, для других герой, а об'єктивної інформації поки що немає. Всі поки що, ну не всі, а більшість користується тими наративами, які нам навішала більшовицька пропаганда, що він бандит, там убивця, що він там такий сякий, що він ворог радянської влади. Але все це неправда, все це брехня. Я цією книжечкою хочу, ну, розказав популярно, на мою думку, хто він є насправді, цей син українського народу. І ось це днями, про яку ми говоримо книжку, ця книжка називається «Оборонці Гуляйпільського краю». Звичайно, робота продовжується, будемо продовжувати. Нам, ну, так скажемо, як в письменницькому столі рукописи інших є, інші рукописи є. Але сьогодні це головна тема війни. Але я хочу показати війну і фільм, і про оборонців. Це, можна сказати, така, значить, документальна. От наступну я збираю книжечку, значить, вона називатиметься «Війна у кожного своя». Це невигадані історії. Наші гуляйпільці розповідають про початок війни, як вони зустріли цю війну, як вони її переживали перші оці жахливі дні очима дітей, і війна очима дорослих, і листи з далеких доріг. Так що основне сьогодні, звичайно, це перемога. Перемога над цим клятим ворогом. І, звичайно, щоб наші плани могли здійснитися, а вони здійснюються тоді, коли ми будемо вірити і допомагати Збройним силам України. А вона переможе.
Іван Кирилович, на такій позитивній ноті хочеться вам побажати дійсно натхнення, тому що дуже важко жити в такій атмосфері, коли постійно негатив, негативні новини, загроза потрапити під черговий обстріл ворожий. Тому треба десь знаходити всі ці сили, енергію, натхнення, щоб свої думки висловити на папері. Ми вам бажаємо дуже не втрачати оптимізму.
Бути завжди натхненним, і щоб у вас була ще не одна презентація книги, і щоб ми з вами обов'язково зустрілися і обговорили черговий вихід вашої нової книги. Бо я пам'ятаю, до речі, як, мабуть, близько 10 років тому ми з вами записували подібне інтерв'ю в Гуляйполі. Ініціатор був Володимир Степанович Кобзєй, йому величезний привіт, якщо він нас дивиться. І ми записували теж з приводу того виходу ваших книжок, збору вашої інформації про вас і про Володимира Жилінського. І хочеться, щоб це продовжувалося вам довгих років і бути завжди в строю, як то говориться.
Дякую. Ну і сподіваюся на допомогу всіх небайдужих людей, яким не байдужа доля України, доля наших захисників, пам'ять про них і перемоги.
Так. До нових зустрічей.
До побачення.